Вас вітає незалежний міжнародний волонтерський канал Diaspora U A. Ми об'єднуємо українців світу і світ для України. Я Oksana Davyda і мій сьогоднішній гість – генерал-майор Служби безпеки України Віктор Ягун. Вітаю, пане Віктор.
Добро здоров'я.
Пане генерал, я хочу попросити ваших коментів на дуже таку неоднозначну статтю, яка вийшла нещодавно в Вашингтон Пост. І, власне, я просто хочу ознайомити дуже коротенько, про що там йшлося, і на деякі такі важливі пункти я б хотіла, щоб ви прокоментували їх, тому що дуже неоднозначні там теми. От навіть заголовок, він дуже так звучить, насторожує він одним словом. Така досить серйозна відома газета Вашингтон Пост говорить, що військові успіхи України можуть стати великою проблемою для Сполучених Штатів Америки. Тобто це вже заголовок. І там іде кілька лінійок, щоб вести читачів до, до теми. Власне, вони вважають, що тріумф Херсону, що сталося нещодавно в Херсоні, може викликати неоднозначну реакцію з Білого будинку, тому що чи це буде вести до подальших здобутків України, чи це буде вести Україну в глухий кут. Дуже цікава думка. Потім вони пишуть, що військовий фактор дуже важливий, власне, для України. Потрібна, е, потрібен відпочинок українським військам, звичайно, і тут раптом так страшно йдуть мобілізовані сини з Російської Федерації. І, як завжди, вони не могли обійти теми ядерна загроза, що станеться в разі там Україна має настрій піти на Крим. І тут, власне, основне, власне, питання, до якого я хочу вашу увагу привернути. Вони задають питання, чи втримається проукраїнська коаліція Європи, тому що в Європу страшенно тяжка зима чекає. Ми знаємо, що це не так, тому що сховища заповнені майже повінця, все там не так страшно, але, власне, подають нам тему небезпеки Європи. І, власне, тут Байден говорить своє слово, що у зв'язку з тим, що в Європі така буде страшна зима, він просить президента України відмовитися від тих попередніх заяв про переговори тільки з наступним лідером. Як вам це все бачиться в призмі сьогоднішніх подій в Україні? Чому вони такі речі нам пишуть?
Я, я читав цю статтю, це там такий бред написаний, що я його просто не хочу коментувати, розумієте? Ну що коментувати? Розумієте, от ви задаєте питання, вони просто не відповідають дійсності. Це замовлена стаття. Я не виключаю, що це була зроблена за гроші якась лобістська структура підконтрольна Москві. І все, там, там, не, там нема жодного слова правди. Ну, що її коментувати? Я, я тому і розумію, що ви хочете запитати, але коментувати її просто немає змісту. Ми просто витратимо час на те, щоб говорити про, про, про брехню, яка там написана, і все.
Тут ще таке питання, що вони фактично шантажують Україну, тому що якщо Україна хоче отримати підтримку, вона повинна показати, що відкрита для переговорів про припинення війни.
Я розумію, що це, напевно, замовлене питання, але як взагалі можна такі питання ставити на такій серйозній мас-медійній платформі?
Ніхто. Дивіться, Збройні сили України в, в обличчі свого головнокомандуючого е, Залужного сказала: ви про що хочете, можете домовлятися, Збройні сили не зупиняться до тих пір, поки не вийдуть на кордони України дев'яносто першого року. Тому будете ви нам давати зброю, не будете давати зброю, будете там висловлювати якісь там занепокоєння, припините нас фінансувати, ми будемо йти вперед, поки у нас буде е, сила і дихання. Все, закрили цю тему. Нехай вони що хочуть, то і пишуть. Нема ніякого е, е, роздратування від України. Це брехня. Останній раз, коли були зустрічі, е, зокрема в Бухаресті зараз, всі підтримали Україну і всі однозначно сказали, навіть ті, навіть ті, які, ну, можна було там не чекати, да, там, ті ж самі, ну, там, ну, турки мають свою особливу м, таку позицію, тому що е, вони хочуть бути посередниками постійно, бо вони вважають, що це колись там, колись там триста років назад вони там на тій території панували, і от Крим їхній колись був, узбережжя Азовського моря їхнє колись було. Це така сама історія, знаєте, що Роксолана була колись султаншою, знаєте, і Україна має право на, <clears throat> на трон султана. Я так думаю. І тому особлива думка. Угорці теж там щось там хвостом крутять, там, да, там своїми е, там сто п'ятдесят тисяч угорців. Це за, за одну ніч всіх виселити в Угорщину і закрити це питання раз і назавжди. Ну, якщо вони так будуть виступати. Ну, тому що вони там виступають, от ми там бригаду, роз... не бригаду, ми там батальйон розгорнули в Берегово, ой-ой-ой, а що ж це таке? Це наша територія, що хочемо, то і робимо, розумієте? Ну, тобто, е, припинилася та ситуація, коли Україна стоїть і щось просить. Тут стоїть питання про те, що вони просять Україну, ви тримайтеся, ми вам все зробимо. От в чому проблема. Їхня проблема, не наша проблема. Ми стоїмо. І ми далі будемо стояти. І питання про те, хоче Україна чи в НАТО, чи не хоче, ми ще подивимося, чи нам потрібно НАТО. Бо ми от з тими, з тими питаннями, які були останні по Польщі, коли ну, всі фахівці сказали, це російська ракета С триста, яка була запущена з території Білорусі. Але Сполучені Штати сказали, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це українська ракета, це українська ракета, ми точно знаємо, ще нічого немає. Не...
Байден сказав, українська ракета. Ну добре, українська ракета, промовчали всі. Давайте українців не допустимо до слідства, давайте якось ми це все зам... Українці не винні, винна Росія. Ну от буває, буває, що не в ту сторону летить ракета. Ракета, зенітна ракета не летить на землю, якщо її не перепрограмувати. Українці перепрограмувати свої ракети не збиралися ніколи і, і цього робити не збираються. Зенітна ракета, якщо вона не потрапляє в ціль, вибухає в повітрі, тому що вона тоді е, наражає на небезпеку своїх громадян, які є внизу. І для того, щоб вона е, знищена, е, вона має кнопку самознищення. А росіяни перетворили цю ракету на е, ракету «Земля-Земля». І оця ракета вилетіла з Білорусі і влучила в Польщу. Для того, щоб подивитися, а яка буде реакція у НАТО? А вона та реакція якраз така, яка була потрібна Росії. А ми давайте подумаємо, а давайте, може, п'ятий, п'ятий пункт не будемо, а четвертий тим більше. А, ну, давайте щось там переговоримо. Україна винна, не винна, Росія ворог, да, але ми воювати не хочемо. Все. Тому Україна ще каже, що ще, ще прийде той час, коли ми поставимо питання, чи нам потрібно НАТО в, таке, в такому стані, в якому воно є. Тому е, всі ті статті, всі ті розмови про змушення, примушення, у нас є закон, який прийнят Верховною Радою і який відміняти ніхто не збирається. Поки Путін живий, перемовин не буде. Все. Нехай з ким хочуть, то й домовляються.
Мені дуже подобається ваш войовничий настрій, ваша відкритість, власне, за ракету. Дякую. Ви випередили моє запитання про неї, тому що нам зрозуміла наша позиція, зрозуміла позиція України, тільки не зрозуміла, власне, позиція, як ви правильно сказали, Білого дому і особисто Байдена, тому що він задав тон дуже такій неправильній лінії, і, напевно, вона їм вигідна, тому що я все-таки дозволю собі повернутися до тої статті ще раз, тому що там є інша, інший е, е, параграф, що, власне, проблеми США е, в тому зараз видяться їм, що перемоги України і така вже прогнозована перемога, яка є вже на обрії, вона є стратегічною несподіванкою для Сполучених Штатів Америки. Як це взагалі можна, ну, якщо не прокоментувати, то як це можна взагалі зрозуміти?
Дивіться, вони зараз, вони зараз здійснюють розслідування, а що ж таке відбулося, що ми чекали, що буде напад, і ми чекали, що Україна має програти. Ну, не за три дні, але за десять днів вже все було закрито. І ми, якщо його, ну, я про, про Сполучені Штати, і от Сполучені Штати, коли передавали зброю, коли от літаки літали там кожен день, вони ж передавали зброю не для армії, вони зброю передавали для партизанських загонів, які мали б воювати в тилах, в тилах е, російських військ.
І вони точно не сподівалися, що <coughs> прийдеться передавати якісь там катери, гелікоптери, ракети, танки, гармати і боєприпаси до них. Тому що української армії, за їхніми розрахунками, не мало б бути. А тут виявилося, російської армії немає, мобілізація нічого не дає. Ми до Нового року, за підрахунками приблизними, виходимо на сто тисяч загиблих чи знищених ворогів, що, щонайменше. Я думаю, що більше буде з тими темпами. Ніякі вагнерівці там і всі решта не допомагають. Вони просуваються по десять метрів в день, і толку від того ніякого немає зовсім. Вони можуть просунутися на кілометр за місяць, а потім його, їх відкидують на два кілометри назад. Тобто нема перспектив у них. І вони це розуміють. Розуміють дуже чітко, тому що вже почалася риторика, що нам треба перемогти, тому що ми всі поїдемо в Гаагу, причому зі всіх сторін, там поставили якусь собі мету. А тому що це в їх інтересах і може бути біда. Вони вже тепер відкрито говорять, що ніяка не потрібна їм була денацифікація, їм була потрібна е, Україна в обрубленому стані, їм було потрібно вкрасти в Україну, там, не знаю, атомну електростанцію, воду, що там ще, ну, що, що можна вкрасти, починаючи від е, атомної електростанції, яка за сорок мільярдів, да? І отак от вниз, до унітазу. От і все. Тому, е, ще раз наголошую, ніхто зупинятися зимою точно не буде. Там хтось намагався озвучити спочатку керівник, керівник об'єднаних штабів заявив про цифру сто тисяч. Потім там якісь в Європі цю цифру озвучили. Немає загиблих ста тисяч з боку українців. Я маю на увазі військових. Наша цифра велика і дуже болісна для нас, але вона точно не така, як комусь хочеться посіяти паніку, не знаю, розпач. Ми вистоїмо, незважаючи ні на що.
Тут, власне, в тому контексті ще дуже цікава була заява генерала Міллі, до якого ми маємо море запитань. І він сказав, що, власне, ті домовленості мають бути зараз на, на часі, тому що все, що відбувається зараз, дуже йому нагадує ситуацію, яка була напередодні Першої світової війни, навіть не другої, а першої. І що, власне, через то Україна знову має врятувати, напевно, світ, піти на домовленості, щоб, не дай Боже, не повторилася ситуація з Першою світовою війною. Як вам подобаються такі посили на таку історію від генерала Міллі?
Не знаю, я, я з ним не спілкуюся, з ним спілкуються вищі посадові особи нашого генералітету, і я сподіваюся, вони донесли йому, що Україна своїми територіями і своїми людьми торгувати не збирається. Якщо він хоче По аналогії комусь віддати Техас, ну подивимося, як на нього сприймуть американці. А що, Техас теж був колись завойований, може і грошима, не, не дуже військовими методами, але завойований.
Так, це, це дійсно так. І ще одне запитання щодо НАТО. Ми бачимо, що НАТО робить якісь хаотичні рухи, ніхто не має жодного плану, що робити, як діяти далі, ні НАТО, ні Сполучені Штати окремо, ні взагалі весь Захід. Вони якось виглядають ну, досить дивно, тому що за дев'ять місяців вони досі не зрозуміли, що відбувається, і вони досі не вибудували жодної стратегії. Вони в цьому фактично відкрито признаються. Але тут не треба бути страшним військовим спеціалістом, щоб, напевно, цей план для НАТО можна написати в двох рядках. По-перше, нам треба серйозне П В О, щоб захистити країну. І другий пункт, нам треба просто надати таке озброєння, щоб та захищена країна почала відбивати ворога і вигнала його до кордонів України. Що ще може бути простішим? А нам от таке дуже поважне НАТО е, говорить про те, що вони будуть висилати нам знов коцики, ще як за часів Обами, генератори, і на тому, слава Богу, підтримувати Україну. Тобто, я вже навіть писала, що НАТО робиться подібною організацією чи структурою до ООН, того такого безвладного, інертного ООН. Що відбувається взагалі з такими е, серйозними структурами? І там же і Пентагон можна додати до, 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 до тієї трійці святої.
Ну, дивіться, нема правди, діти, вони все одно допомога йде. Ми ставимо питання, вони їх виконують. Нам, ми вдячні, що вони їх худо-бідно, як кажуть росіяни, але, але роблять, роблять. Інша справа, що ми хотілося б більше, але ну, така вже справа. Ми розуміємо, там проблема в іншому. Проблема в тому, що вони, по-перше, вони не були готові до того, що Росія така слабка. Вона е, хвора на голову, да, там, е, має, має е, речі, які можуть здетонувати і е, зробити дуже велику шкоду всьому людству, але самої тої армії, на яку там всі сподівалися, її просто немає. От нема. В переважній своїй більшості е, ті цифри, які е, колись малювалися, вони фейкові. дванадцять тисяч танків, да? Ну, от нема в них дванадцять тисяч танків. У них є дванадцять тисяч коробок металевих, які е, гарними рядками стоять в тайзі. Толку від них ніякого немає, тому що їх треба зараз десь там піднімати з того болота, дотягнути до якогось заводу, розібрати, зібрати і подивитися і сказати, що нічого не виходить, нема, двигунів нема, прицілів нема, динамічної, динамічного захисту нема, конструкція танка стара. І для того, щоб випустити новий танк, треба три-чотири місяці на один танк. У них немає тих потужностей, які були колись за Другої світової війни, що вони там могли ті Т тридцять чотири, які не мали ніяких всередині <clears throat> ніякої електроніки, нічого, Вони їх випускали тисячами. Нема, нема таких можливостей. Що, що значить країна, яка за рік випустила п'ять літаків? Ну от що це таке? І це от, <clears throat> або за рік, за рік вони випустили двадцять шість ракет. От за цей рік вони спромоглися випустити двадцять шість ракет. Тобто вони виснажують самі себе, снарядів немає, ракет немає, <coughs> запаси виснажуються. Де їх брати, вони не розуміють. Кидаються із крайнощі в крайнощі, там, від Ірану до Пхеньяна. При цьому Китай мудро, мудро намагається <laughs> відійти в сторону і сказати: ні-ні-ні, це ваші проблеми. Ви ж обіцяли, там, що війна має закінчитися за сіки. От вже, вже, вже. Путін ж пообіцяв на останній зустрічі в, пам'ятаю, ця зустріч була їхня, де вони там збиралися, що нічого не виходить в них. Тому думаю, що НАТО, яке не готувалося до війни, хоча треба було готуватися. Зараз єдине, що треба робити НАТО, це запускати виробництво. Чим скорше, тим краще. Чим скорше це виробництво буде працювати на, не тільки на заповнення складів, які вже спорожніли, тому що треба було щось давати Україні, а й на випередження, спокійніше буде всім, в тому числі і НАТО. Тому що у нас, у нас проблеми там, у нас ми на фоні інтенсивних боїв дуже сильно економимо ті снаряди, які в нас є. Ну, зрозуміло, що у військових дуже багато питань до наших партнерів-союзників. Хотілося б все ж таки всього і побільше, але не знаю. Для нас, для нас головне – стратегічна зброя. На жаль, рішення про передачу нам стратегічної зброї немає. Стратегічна зброя – це ракети, які мають дальність понад п'ятсот кілометрів, щоб ми могли вдарити по тих аеродромах, звідки вилітають літаки, які нас бомблять. Тому що це набагато дешевше, ніж потім нам забезпечувати ремонт нашої енергосистеми. Один раз вдарити по цих так званих ядерних пташках гордості російської авіації і закрити цей кейс з наявністю авіації бомбардувальної, яка спроможна нести ядерну зброю у Росії раз і назавжди. Вони відновити цю авіацію не спроможні. Вони за останні десять років так і не змогли до, доробити літак, який і так стояв вже майже готовий в цехах Ту сто шістдесят. Не знаю, чи вони от все ж таки там допрацювали, чи ні, ну він декілька років вони анонсували, що вони виведуть. Якщо ми вдаримо і знищимо хоча б декілька тих літаків, а їх там плюс-мінус двадцять у них є, я думаю, що це такий удар буде, що Росія від нього точно вже ніколи не оправиться. А для цього потрібні ракети, для цього потрібні літаки, винищувачі, які е, перевищують по своїх параметрах е, колишні радянські літаки, літаки, які стоять на озброєнні в Росії. І потрібне е, важке озброєння, яке е, не знаю, чи є в Європі, тому що кількість того, що нам потрібно, дуже велика, але точно є в Сполучених Штатах, на, як ми колись говорили, на тих складах під відкритим небом, і вони точно не вплинуть на якусь боєздатність американської армії в мирі. Зато ми точно можемо перемогти. Проблема е, в них дві, які я не розумію. Перша проблема. Вони не можуть внятно пояснити, чому вони не хочуть визнати Росію країною терористом, спонсором тероризму. Це унікальна ситуація, коли вже і Є С пішов, і там Європарламент, і окремі країни Європи вже голосують за це. А Сполучені Штати щось там пояснюють на рахунок того, що це, ну, це не можна, це ми розлючимо, кого розлючимо, чого розлючимо. Що ще можна зробити, щоб вони розлютилися? Нехай розлючуються. Може, нарешті там лопнуть від сорому чи від чогось розлючені. Це одне питання. І друге, це справді принципове рішення щодо передачі нам оцього важкого озброєння. Тому що говорити це одне, а допомагати це інше.
Щодо визначення Росії спонсором, країною-спонсором тероризму, напевно, так само сталася така сама ситуація, як з російськими ракетами на території Польщі, тому що після того, як наш президент сказав на відкрите запитання, чи ви вважаєте Росію країною-спонсором тероризму, він навіть без пояснень відкрито і чітко сказав «no». Тобто після того, хто ж наважиться, як то кажуть, піти не в одну ногу з лінією партії, це однозначно. І ви правильно сказали, що друга проблема дуже є болючою для нас, і, напевно, вона виходить з тої першої, тому що за дев'ять місяців вже щось би мало народитися в головах тих керівників, в головах військових, власне, посадовців, які могли б це вирішити. Але, напевно, вони все-таки танцюють під дудку, ну, ми самі знаємо кого. І доки ми цієї відповіді не знайдемо, доки, доти ми будемо мучитися, задавати питання і, власне, кружляти на одному місці. На закінчення я, пане генерал, я скористуюся, власне, з, з вашої, напевно, ймовірної можливості щось трошки побачити на майбутнє. Я не люблю питати за прогнози, але для вас я зроблю виняток. От до кінця року, принаймні, як ви бачите, що буде відбуватися, власне, на полях і, і навколо України і українсько-російської війни? Якісь такі основні пункти ваших візій, бо ви, ви, ви вмієте так аналізувати, як ніхто.
Ну, насправді, кардинальної якоїсь зміни от за цей місяць даного року. Ну, що, ми побачимо нову цифру, ту, що я назвав. Це вже навіть не таємниця, ми просто бачимо тенденцію. Я думаю, будемо бачити сто тисяч ближче до кінця року. сто тисяч знищених ворогів. Ми побачимо певні просування в Запорізькій області, тому що вже є тенденція, я, я бачу ту тенденцію, яка дуже подібна на ситуацію, в, яка була напередодні звільнення Херсона, коли починають вивозити колаборантів, коли починається відток кадрів, там від, відмова виконувати ті чи інші вказівки. Я не виключаю, що буде якась ситуація з Запорізькою атомною. Тобто основний фронт діяльності буде не на сході, хоча на сході є що наші заходи для можливості деокупації півночі Луганської області. І це досить така цікава тенденція, я думаю, сподіваюся, що вона буде продовжена. Не наступальні дії, а власне підготовка, знищення складів, знищення логістичних ланцюжків, підготовка тих чи інших напрямків, знищення командних пунктів, дезорганізація противника. Нам головне не зупинятися. Ворогу треба зупинка, а нам її зовсім не потрібно. І ми розуміємо, що чим сильніше ми будемо тиснути, тим більше проблем у ворога. І ми їм ті проблеми будемо створювати. А взагалі дуже саме цікава тенденція – це от, власне, Запорізька область, де якщо е, правильно зробити акцент, то можна, можна дістати, е, щоб, щоб розуміло, дев'яносто кілометрів до е, узбережжя Азовського моря. І е, на, на цьому напрямку, е, ну, от це е, напрямок Василівка, Мелітополь, Бердянськ, е, ворог, е, незважаючи на концентрацію значної кількості е, військ, е, ударного угрупування не створив і е, тримати оборону він точно не зможе. Якщо ми, наші війська е, спробують е, десь там відволікти його або ще щось таке, я думаю, що це було б дуже логічно вийти на берег Азовського моря і розділити цю, це угрупування е, російських військ на дві частини. Тоді е, чітко буде зрозуміло, вони на цій землі довго утримуватися просто не зможуть. Логістичні ланцюжки повністю будуть знищені, і це для нас буде тільки плюс. Все.
Це дуже гарний прогноз. Дякую вам, пане генерал. І при нагоді, я знаю, що ви маєте контакти з багатьма дуже поважними воїнами, і передайте наші вітання від нашої діаспори, від нас особисто генералу Залужному, тому що, власне, на його плечах тримається основний тягар, основна відповідальність, але кожен раз ми бачимо його усміхнене обличчя, його оптимістичні меми, ми просто знаємо, що під таким керівництвом і з таким духом ми непереможні і, власне, вороги цього не переживуть. Дуже дякую вам, пане генерал, за такий короткий, але змістовний випуск. У нас, бачите, були технічні проблеми, зависав інтернет, ви якось з Богом собі порадили з генератором і світлом, але все одно це було дуже цікаво і дуже гарно, і наші глядачі, власне, будуть вдячні, бо вони просили мене запросити вас до нашого ефіру. Ще вам дуже дякуємо раз, всіх благ, слава Україні!
Героям слава, дякую вам.
З вами була Diaspora U A, Oksana Davyda і генерал Віктор Ягун. Всіх вам благ!